Так, ну що я вам покажу стани. Ви не думайте, це не фільм жахів. Ось. Це просто капуста, яка постояла тиждень без охолодження, бо не включали його через те, що були дощі, був дуже маленький об'єм. А ось так зберігається вся інша продукція, яка має гарний колір, гарний стан. Спробую відійти від вентилятора і вам це показати. Ось. Щоб ви розуміли, там камера це 2,5 тисячі тонн. Ось така штукенція. Так, капуста має гарний стан. Ось. Так, якщо не помиляюся, це ця частина, тобто ця частина біля випарника, це епікур. Ось капусточка. Ну, зараз покажу вам її більше. Отак от вона зібрана. От для цієї мало бути трошки більше покривних листів, вона білувата. А так в середньому дуже класно зібрана. Гарні стани. Температура наразі 0,7-0,9 градусів. Тому все ок. Ось. Ну і також є ще сусідня велика камера, яка вже потроху спродується. Тому потрошечку працюємо. Лінію я вам вже показував капустну, але можна було показати, мабуть, і як її чистять вручну. Ну то вже в окремому відео. Тут трохи менше шумить. Ярусність 4 вверх. Ось наразі. Є трошечки і такої капусти. А, не видно, да? Отак покажу. Ось. А на основний масив з дуже гарної, гарної капусточки. Оце так все виглядає. Щоб ви розуміли, ото то не стіна, то просто поперечина опора, їх там раз, два, три штуки. Тобто склад дуже довгий, дуже великий об'єм. Ось, я вже проговорив, 2000 тонн капустка. В класному стані, відчуйте, як хрустить. Хрусть. Ось. О. На збереження.